Кількість хворих зростає. На Прикарпатті від грипу померли двоє людей. Наразі в області активно циркулює вірус штаму А «Дарвін». Саме він і став причиною летальних наслідків. Від початку епідсезону, каже головний санітарний лікар Руслан Савчук, захворіло близько сімдесяти тисяч людей, з них сорок одна тисяча – це діти. Загалом до лікарень госпіталізовано понад дві тисячі хворих.
Найбільш активно сьогодні хворіють у нас вікова категорія – це від п'яти до сімнадцяти років. Вони складають майже половину тих всіх захворівших дітей. А на п'ятдесят першому тижні, тобто на минулому тижні, у нас є захворівших вісім тисяч всього громадян. Це на грип і ГРВІ, із них п'ять тисяч – це, знову ж таки, діти цієї вікової категорії. А також минулого тижня у нас зареєстровано дві тисячі двісті людей, які звернулися за медичною допомогою і госпіталізовані у лікувальні заклади нашої області. Якщо порівнювати активність у вакцинації проти грипу та ГРВІ, то ми на сьогодні маємо, знову ж таки, від початку епідсезону, це від сорокового тижня, маємо вакцинованих тисячу громадян наших.
Епідсезон грипу та ГРВІ, каже Руслан Савчук, наклався на пандемію коронавірусу. В обох захворювань дуже схожі симптоми. Тож пацієнту складно самостійно відрізнити недуги. Аби уникнути важких наслідків, фахівці рекомендують вчасно звертатися до сімейних лікарів.
Це і температура висока, це і головокружіння, нежить, біль в тілі, ломота в тілі, біль в суглобах. Тобто при таких симптомах необхідно звертатися в будь-якому разі за медичною допомогою до свого сімейного лікаря. І вже лікар тоді скаже, от, чи направити цього пацієнта, відібравши в нього зразок навіть матеріалу, чи відправити цей мазок або пацієнта на дослідження в лабораторію і виявити, чи там грип циркулює, чи, можливо, це там навіть і скрито є ще або паралельно інфекція коронавірусна.
Щоб убезпечити себе та інших від захворювань, медики закликають прикарпатців продовжувати щепитися. Наразі в області є усі доступні вакцини від грипу та коронавірусу. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.